Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже швидко пиріжки з капустою майже з нічого. Для цього нам знадобляться сухі дріжджі, цукор, сіль, тепла вода. Все я додала, розмішала ложечкою. І сюди ж одразу я додаю борошно. І руками починаю вимісювати наше тісто. Сюди ж я відразу додаю пів склянки соняшникової олії, щоб тісто було м'яким та пухнастим. Ось таке тісто в нас виходить, залишаю його на хвилин сорок. Цим часом підготовую капусту. Натираю її на такій терці і смажу на сковорідці без кришки, додавши трошки солі і томатної пасти, це хвилин двадцять п'ять на середньому вогні. Ось дивіться, дуже добре тісто піднялося в мене за сорок хвилин. Зараз я вам буду показувати, як ми формуємо пиріжки. Це дуже просто. Просто відриваєте шматочок тіста будь-якого розміру, отак от робите кульку, розминаєте його пальчиками, накладаєте капусту і зліпляєте крайки, щоб капуста не випадала. Тісто виходить дуже еластичним, то руки нічим змащувати не потрібно, ну я не змащую. Якщо у вас трошки липнутиме, беріть муку, руку припудрюйте борошном. Ось так формуємо кожен наш пиріжочок, він буде дуже смачний. З цим рецептом впорається будь-хто, навіть людина, яка ні разу не робила пиріжків, все обов'язково вийде. Рецепт простий, завжди виходить і дуже-дуже-дуже смачні пиріжечки. Друзі, я вам велике дякую, що ви дивитесь мій канал, тож ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, мені дуже-дуже приємно. Я буду старатися надалі радувати вас своїми рецептами. Ось так, формуємо кожен пиріжок і вже я їх викладаю на розігріту сковорідку. Цей рецепт ну дуже-дуже простий. Капусту я тру на терці, тому що так вона буде м'якенька, міленька і дуже добре просмажується. Кришкою не накриваю тому, щоб вона була більш сухенька, не соковита. Ось так виклала на сковорідку, без кришки смажу шість хвилин з одної сторони, перевертаю, накриваю кришкою п'ятнадцять хвилин з другої сторони. І ось така смакота, друзі, в нас виходить. Дивіться, які вони м'якесенькі, рум'яні, а запах неможливо передати. Тож готуйте, будь ласка, з задоволенням, смакуйте, ставте мені лайки. Дуже вам дуже дякую за перегляди. Нехай у вас завжди виходять дуже легко всі страви. І з моїми рецептами це буде дуже-дуже легко. Дякую за перегляд.